У багатьох пророцтвах і численних одкровеннях ми знаходимо відомості про час, у якому ми зараз живемо. Але ніщо так не відображає бачення сьогоднішнього часу, як пророцтво Гарабандала. Об'явлення Діви Марії чотирьом дітям в селищі Гарабандаль, що на півдні Іспанії, тривали з 1961 по 65 рік. У цьому об'явленні Богородиця говорить, що ми повинні робити багато добрих справ, багато каятись і часто приймати святе причастя. А перш за все, ми повинні провадити добре життя. Якщо ми не прислухаємося до її слів, на людство впаде велика кара. Чаша зла вже переповнюється, і якщо ми не змінимось, нас спіткає велика катастрофа. Відвернути Божий гнів ми можемо через покаяння і відшкодування. Якщо ми будемо просити Господа Бога зі смиренним серцем, Він простить нам наші гріхи, говорить Пресвята Діва Марія. Також одна з візіонерок одкровення Кончіта Гонсалес розповідає, що 3 червня 1963 року звістка про смерть папи Йоанна XXIII дійшла до села Гарабандаль, і вона разом з матір'ю пішла до місцевої церкви, щоб помолитися про вічний упокій для нього. Дорогою до церкви Кончіта почула внутрішній голос Пресвятої Діви Марії. Після цього папи будуть лише троє, і тоді настане кінець часів. Мати запитала її, чи це означає, що настане кінець світу. Богородиця не сказала кінець світу, а кінець часів, відповіла дівчина. Незабаром після цього Богородиця відкрила Кончіті, що буде лише три значущих папи, тому що буде ще один четвертий, але він буде главою церкви дуже короткий термін, і тому вона його не врахувала. Історія свідчить, що саме Папа Римський Іоанн Павло І правив дуже короткий термін і помер через місяць після свого понтифікату. Наступними трьома папами, про яких говорила Богородиця, були Павло VI, Іван Павло II та Бенедикт XVI. Бенедикт XVI був главою Римо-католицької церкви до 2013 року. І багато людей з цього часу помітили, що корабель, яким є наша сучасна цивілізація, тоне у власному комфорті та егоїзмі, а оркестр, як на потопаючому Титаніку, весь час грає. Поширюються невиліковні хвороби, спалахують насильство і ненависть, біди йдуть одна за одною, поширюються війни та катастрофи.
Уміймо читати знаки часу, які Бог дає нам через послідовні події. Світові умови та біблійна хронологія показують, що ми живемо в останні часи. Вплив сатани є помітний у багатьох злих поглядах і вчинках людей. Якими будуть люди в останні часи, говорить святий апостол Павло. Останніми днями настануть тяжкі часи, будуть бо люди тоді самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажники, батькам неслухняні, невдячні, непобожні, без любові, непримирливі, осудливі, розбещені, жорстокі, ненависники добра, зрадники, нахабні, що більше люблять розкоші, аніж Бога. Вони мають вигляд благочестя, але сили його відреклися. Відвертайся від таких. Але в той час будуть люди, які хоч також пригнічені ситуацією у світі, але сподіваються на краще майбутнє. Вони мають надію, що Царство Боже незабаром усуне всі проблеми людства. Вони терпляче чекають, поки Бог виконає свої обітниці, і знаходять потіху в словах Ісуса: «Хто витерпить до кінця, той буде спасенний». Тож кріпімося, дорогі, бо у нас є велика обітниця Ісуса, який сказав, що не залишить нас сиротами, а перебуватиме з нами повсякчас, аж до кінця віку. Амінь.